Дощу як і не було. Іду додому, хай доганяють. Ну що, треба поливати. Ну сьогодні вже ні, і холодно. Мені ще треба отут порядки зробити. Володя, іди глянеш на плитку. Вони десь там йдуть. Я їм калітку відкрила.
Ідем, ідем.
Ага, я вже показала Володі, заходьте.
Аби Володя подивився.
Подивився, да.
Ну, слава Богу.
Так що заходьте.
Красиво підіймуться тут вище забора, да? Та буду я йти туди.
Валі повезло краще. Їй відкрили, персонально відкрили.
Що? І тут, да.
Да.
Так що пішли глянемо.
Пішли.
Мені головне, щоб Вова подивився.
Просто подивився, він йшов до тебе чи куди?
Моє.
А я кажу, йди подивишся.
Ага.
Ну і не знаю, чи він до тебе дійшов, чи вернувся.
Це ж ми рішаємо, що куплять, понімаєш? Мені головне, щоб він подивився, щоб він оприділився.
Да, да.
А моє діло, як кажеться, я подивлюся.
Пішли.
От, провірили все, подивилися.
Пока, Наталочка, дякую.
Наташа, велике дякую вам.
На телефоні.
Все, пока-пока. Да. Все, спасибо за все, спасибо.
Дякуємо.
Да.
Пішли.
Пішли глянемо.
Поки вони там. Ну, в мене ж тут перестановка, перестройка, Валь.
Та я ж дивилася в тебе там відео, ну, а тепер же ж побачу, як вообще.
Ой.
О, так теж, молодець. Тружениця Тоня, з великої букви, тружениця.
Пашу. Ой, а що ж треба? Так,
Все.
ото, дивися, тут у мене лавандін ріс, я його пересадила звідсіля, отам по краю, він майже не квітував. Ось, о, прийшла, а ми вже тут, поки ти прийшла.
О, ми вже тут. Ми вже тут, да. З одного там відкрили, тут відкрили.
Ой, кругом так гарно, так
Все. Да.
Ну і дивися.
гарно, так гарно. Привіт!
Привіт.
Бджілочка, бджілочка моя,
Я.
Ну,
Бачу, я їй
привіт.
я ще не дуже встигаю все, ну, трішки встигаю.
кажу.
Ой, ти трішки встигаєш при своїх ще оцих
Молодчинка. Кругом бігом ще Да.
Болячка.
болячках зайнят.
І кругом порядок. Господі, вже настелила цього.
Валя, не те слово, я тут дивлюся по...
Я в шокі. Ще й дитина, ще й дитина.
Да, я тобі... Тоня, йди поки.
Тоня, тобі за болячки треба забутися.
Я й забуваю.
І взагалі.
І взагалі забуваю. Що там принесла?
І взагалі.
Принесла тобі этот плющ, а оце, Тоня, хріна я тобі принесла, у тебе
Плющ?
Хріна.
немає хріна.
Да, я знаю, я в Наташі хотіла взяти.
На, це тут уже він ось
А, дякую. О, нехай, нехай, нехай.
Тільки ж така зараза, як розростеться.
Ну, я знаю, ну я його ограничитель.
такими корінчиками, а це,
А як, знаєш, а як немає, так треба.
А як немає, так треба.
Хожу, Наташа, дай мені хрону.
Так отож, воно то й то, а
Тоня, дивися, оце Свахин, ну я не знаю.
А?
Воно щось таке бідне-прибідне, що воно.
А що це таке?
Ну це плющ, в неї такі листки отакенні.
Ага, ти хочеш сказати, що попробуй виростить.
От. Да, Тонечка, я хочу
Хорошо, плющ.
Старайся.
Угу. Ну туди, да.
сказати, що в тебе золоті ручки, ти, що ти не посадиш, що ти не встромиш, і
І воно виросте. Да.
Та ну я стараюсь, але не завжди виходить.
в тебе все вийде. Виросте. Да.
А це плющ.
Ну нічого.
От плющ я хочу, щоб він у мене отут у мене там трішки є над забором.
Тонь, ну дивися, я тобі
О, оці твої порозводила.
Це твої, да.
А я дивлюся.
Так я вже й Наташі давала.
Ні, така красота.
Це...
я подивлюсь, я
Ага.
Непримхливе і красиве.
там ще піддивлюся, якщо хороші корінчики, я тобі ще понарізаю, щоб ти так
Ага. Зараз я закрию калітку, бо тягне.
Воно щось як.
закриваю. Я положила таке ото чорне, сотку брала. Вона ніколи в мене не тріскалася. В цьому році я зробила, все потріскалося. На клубніку я ото.
Ти агроволокно брала?
Да, я, Тоня, я знаю, в мене є таке, я клала під камінчики, все половина.
Ну, це агроткані теж, ну, а геотекстиль. І все.
Ну, стоїть все нормально.
О.
І ми були і закупили в мене зараз отакий теж этот саме, думали підкладати під, отам, де ми великі, високі грядки зробили і рядом.
Ага.
А потім нам хватило агроволокно, думаємо, та хай буде так.
Ага.
В общем, вдвоє ми зробили агроволокно і этот.
Ага. Ну, це вже тепер Віка буде мене снабжать камінчиками.
Та ти що, стільки ти тут роботи зробила.
Ну, я ще не знаю, да, як воно і що тут.
Попробуй його повирізати.
Як оце вона сама, оце понастеляла.
Оце все застелить, повирізати кожну оцю квіточку.
Сама, сама. Ну, я чекала, поки буде тишина.
Да.
Ну, понятно, під вітер же його нереально зробити.
От, і оце взагалі кошмар. Ну, нічого, вийшло. І оце ще не знаю, що тут по центру щось придумаю.
Я знаю.
Дивлюся, там мені GPT-чат дав картинку, мені не сподобалось, думаю, буду сама видумувати.
Бджілочка. Ой, Боже.
Ага, ну і дивіться, що я ото вибахкала.
А ото вручну все скопала.
Вручну.
Ой, я в шокі.
Валя, постав сумку, бо важко.
А що я оце тіліпаю, тобі не скажу?
Постав, хай стоїть.
Ну, вже ото так, знаєш, машинально.
Ага. Ну тут мені допоміг уже Святік, камінці порозкидав, то я поправлю. То вже мелочі й добавлю сюди камінців, бо це дуже тоненько.
Да, ну. І воно взагалі через время якось так виходить.
От.
Ми вроді і землю мастимо,
Та нічого, підправлю.
А воно чогось
а все одно як, да, укладається, розкладається і обратно камінчики,
да, розкладається, чогось так.
Ну, оце дивіться, оце лавандін, яку ми називали лаванда, але кущики гарні.
камінчики.
Це те, що Наташа казала, викинь.
Ой, які кущики, ти що?
Фу!
Ага. От.
Слухай, ну ми були у суботу на соцмісці у моєї племенниці.
Ага.
Ну чого я її не сфотографувала? Вообще, от лаванда і оці квіти, у неї взагалі якісь такі незвичайні зараз. Мені так понравилося, ну чогось я так, ну, дарма.
Ну, дивися, я там стаканчики тобі два
А оце, що це таке красиве?
Кизильник.
Кізільник,
Кожен раз забуваю.
Кизильник, я його називала барбарисом, а це кизильник, це от Люсі.
Ой, красивий
І ось
Мені так понравиться.
який.
і воно іще.
Так я їй дала отакінькі, отакінькі.
Да. І оце воно виросло.
Оце, та в неї вже все вже.
Валя, ось це і ось, бачиш, ось іще.
А я ж бачу, ну, вообще.
І воно вже в неї пішло, пішло, пішло.
А оце теж от Люсі, ось ялівець.
А оце що? Ялівець оцей. Він отак стелиться по горизонту.
Да, ось два кущика, а один ріс от там перед спальнею, то я ось сюди його пересадила, ну я думаю, ось він приживеться ось тут.
Нема вже тут трави, нічого тут не
Ага.
Ну, ще слабенький.
Дуже красиво. А оце оці, це що?
О, Санталіна, ота зелена, що ти... <laughs>
Я виписала. Хоч Ні, я виписала тут, посадю, теж ж так камінці
Я тобі казала, що ви...
І вона сіренька теж
там позасипала.
Ну,
така.
А я виписала і сіреньку, і зелену.
да, ото від Люсі. Ну, я їм давала, ну в неї пропала.
Щось у мене такий корінець був, то я поливала все время, ну не прижилося, не знаю чогось.
Ага. Ну, треба було ще попросити.
Ага.
Ось маленька вона, Санталіна, бачиш, ось кущик я посадила, а це вона буде така здорова. Її стригти.
Стригти треба, так?
Стригти, да. Будеш бачити, коли там. І ти можеш тоді живцювати.
А як садить, ти щось кидаєш туди під
Ну, я тільки корнівін.
корневін?
Два рази на рік їй треба, я так думаю, з весни трошки.
Я весною постригла і оце, може, взиму підстрижу.
Так. Тоня, що тут? Оце траву посіяли ви.
Ні, ще не посіяла. Я думала, сьогодні хороший дощ буде. І оце ж приготувала, і газонна трава якась німецька паркова.
Оце все для трави.
От, оце...
Ну, це буде святіку де ходити.
Да.
Та ти що?
А ото посадила казацький ялівець, щоб зробити ото 4 лапи, знаєш так.
Я поняла.
От, ну,
Тут йому ще й горку поставить і детську площадку зробити для нього.
от, пересадила сюди весь лавандін і досадила лаванди. Отут, починаючи, оце кущик, це з корінцем, а потім 3, це без корінця.
Угу. Без корінця.
Ну, побачу, як пляшка буде, то я їх понакриваю.
Скільки переробила роботу.
Переробила роботу.
Мені ще добавлять сюди камінців. Це мені Валя давала камінці, ось вони в мене тут.
Угу.
От. Ну, оце. Ну ж, я іще сюди кипарисовики он перенесла 3 штучки, бачиш, з ленточкою ото.
Угу.
Я хочу один наживити, ну, в мене не вистачає часу і взагалі. Ну, треба. І тут у мене 3 кипарисовики росте. Воно оце таке.
Вообще, ти що, яка умнічка, я не знаю.
Монарду сюди пересадила 2 кущики ото.
І от сама собі придумаєш, роботу даєш, даєш, плануєш.
Да.
Ну це дуже добре, коли чоловік мотивірований чимсь, чогось хочеться, плани якісь.
Хух. Я як згадаю, Валя, в мене отут 600 кущів помідор росло.
Це <laughs> навіщо? Навіщо? Зараз помидори, воно твої 20-25 гривень, які ти хочеш.
Це точно, це точно.
А на опті, мабуть, ще дешевше купив, накрутив і все.
А отут ріс болгарський перець і часник на оцій ділянці.
Ага.
Бо
І труда.
Да.
Та даже хай в воді не будемо, а труд який.
Да.
Тут так собі в задоволення, а то, блін, ой, ти вже вибрала, що ти там хочеш?
Да. Да. Та мені те, що ти даси, а що мені вибирати?
А, да?
Да.
Хорошо.
Те, що тобі мішає. Давай мені там это, одну.
Слухай. Значить, у мене, дивися, давай я тобі оцей кущик, ось уже починає розквітати, ось воно то.
От мені нравляться вони, ну тільки що вони пізно це квітують.
Ну, значить, треба там додати, по-моєму, сульфат магнія, да, Валя?
Сульфат магнію.
Ага, давай я тобі оцей кущик дам.
Да, хорошо, підходить.
Бо я б дала оцей.
Підходить. Ні-ні-ні, то здоровий дуже, не треба руйнувати.
Да. Давай оцей.
Валя, а ну повтори, що?
Сульфат магнія.
Можна побризкати, вони швидше будуть.
Щоб що, щоб раніше квітували? Да.
Бистріше.
Ага.
От.
Ну, це я кажу, мені нравляться, ну як вони оце в вересні і в жовтні починають, ну це дуже запізно.
Ну, ось треба ж терпіння, дивися, як хорошо. Ось дивися, я посадила лаванду, це лаванда.
Да. Да.
Вона в стаканчиках, там два тут, ну, які виживуть. І тут ось у мене три.
Ну да.
Ну, і навесні я тобі вже потім добре.
Добре, конечно.
Так, зараз, Валя, <laughs> давай я тобі кусочок дам агротканини на образець.
А, щас.
Да на.
Та ну що ти будеш по грязі йти?
Да. О, Володі покажеш, що це таке?
Да. Клас.
Клас.
Ти ще?
І по чому метр? Погонний метр, так?
Фух.
Ні, ну вони брали ж.
80. Валь, я тобі напишу, 85 метрів було в рулоні 2 на метр 70.
85 на 100. А, метр.
Значить, метр 70 на 50. От, по-моєму, так. Коротше, а ціну я тобі напишу, бо я забула.
Хорошо.
Через інтернет.
Я понял.
Ну і вона ще, по-моєму, 2300 чи... Ну, я то уточню, я тобі напишу. І оці скоби ще брала. Це теракот.
Така красива.
Це взагалі такий теракот. Тоня, а ну які скоби показують? Я бачу.
Та ти що, не побачила?
Ну я побачила, ну це, да.
Бачиш?
Це ж не такі, як оце на.
Ні-ні-ні, ось дивися вони.
Це спеціальні, да, бачу, це спеціально на це, да.
Ось. Спеціальні 100 штук їх. І ото там забула, скільки коштує, то вже з ними треба, Валя. О.
Сколько, конечно.
Ну, знаєш, Валь, як камінчиками присиплю, то деякі приберу.
Ну да, на друге місце.
Ну, бо я ж, дивіться, тут, ви бачили, що я понад забором отам положила, ну мені не вистачило.
Бачила, бачила, бачила.
То кусочок.
Додали камінця. Так, Тонічка, давай копай, ми поїхали.
Я туди
Собачка нас жде.
поїхали.
Угу.
Ми собачки.
Ой, собачка.
А я зараз на плітку гляну і пішла.
Да, да.
Ага, пішли глянеш на плитку.
Я забула, як вона називається. Тобі така треба, да?
Ні, ну просто. Я хочу виписати там, ну, оці бордюрки, да?
Ні, по-моєму, ні, по-моєму, по-другому називаються.
Вони якось флорибунда і якось по-другому насипало.
Ну, вони такі гарні. І оце вони вже третій раз квітують.
От я хочу бордюркою так от себе посадити.
Ага, дивися, відкрий і переверни.
Ага. Я поняла.
А, плитка.
Ага, відкрий і переверни. Бачиш, яка?
Ух ти.
Угу.
Ага. Хороша.
Да. Ну, Володя побачив, каже, головне, що вона не скользка.
Ну да, куди ж туди таке
Ну да, мені ж оце саме головне.
Да.
надо.
У нас лежало на етому, то і він позбивав, ну капець.
Ага. Ага.
В мене ж воно, бач, відкрите все, снігом заміта, дощом забиває. Ну дощом це ладно, а як сніг, ну то тільки став і все вже. Оце у мене ж ноги проблемні, мені треба оце тільки таке шершаве щось.
Так, конечно.
Ага.
Оце, дівчатка.
Добре, дякую, Валечка, що зайшла.
Давайте, до побачення.
Все. Ми пішли копати хризантеми, ти відкриєш і глопнеш.
Да.
Да, Валечка, все, гарного дня, пока-пока.
Уже, як кажеться, здружилися.
Може, на чай ще прийдемо коли.
О, давайте, пока-пока.
Давайте, пока. Ти роботи дала. Я тобі більше.
А ти, да, оце ми ж як оті обезьяни.
Ага. Це ж шикарний кущ. Ну він туди завалився.
Шикарний, шикарний.
Він мені там заважав, він злився, понімаєш? То, ну і той другий, вроді як не такого кольору, ось о, з рожевим.
Ні, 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 ну білий точно розовенький, розовенький буде, да.
Все.
Не одинаково.
Так що давай працюй, пока.
Пока-пока.
Дякую.
Сонечко, рада бачити.